Доброго дня всім, хто мене слухає і дивиться. Сьогодні я теж продовжую розмову про фільм «Іронія долі» і сподіваюся, це комусь буде цікаво. Його можна назвати фільмом епохи застою. І більше того, можна навіть сказати так, що атмосфера застою передана у цьому фільмі якнайкраще. Я вже раніше говорив, що ми повинні ставитися до свого минулого виважено, без однозначного засудження чи ідеалізації. Я добре пам'ятаю цей час, коли морозиво по двадцять копійок і по телевізору мультики показують, а що дитині до щастя треба. І справді відчуття щастя у мене тоді було достатньо часто. Можливо, це є особливості дитячого віку. Але, тим не менше, Ельдар Рязанов дуже вдало показує нам і одноманітність радянського побуту, і навіть його сюжет цього фільму ґрунтується на тому, як це було сіро та одноманітно в Радянському Союзі, і однакові будинки, однакові вулиці, однакові квартири і обставлені однаково дефіцитними меблями. Але разом з тим, в інших кадрах його фільму з'являється зображення храму як символ чогось вищого, якоїсь іншої реальності, реальність не від миру сього, і прагнення до неї є у нашій психіці незнищенним. І якщо нас цього позбавляють, ми відчуваємо доволі суттєвий дискомфорт.
І так само радянське свято Нового року було нібито дірою, яку вдалося пробити у системі атеїстичного безбожного радянського виховання. Дірою, можливо, не настільки великою, але тим не менше вона була. Це було свято без жодних ідеологічних настанов, як сьоме листопада, День Жовтневої революції, чи перше травня, День міжнародної солідарності трудящих. В цей час ми ні про що таке не думали. Але тим не менше, у порівнянні з святкуванням Різдва як свята релігійного, це також воно від цього відрізнялося. Тобто про Бога в той час тоді ніхто не говорив, вірити в Бога було і непрестижно, і до певної міри антирадянське, хоча не будемо перебільшувати, ніхто в Сибір за релігійні переконання в масовому порядку не засилав. А і тут ми маємо справу в цьому фільмі, скажімо так, можемо це назвати з безрелігійною духовністю. Не можна сказати, що як людина відмовляється від Бога і до церкви не ходить, то вона автоматично стає аморальною. Це дуже і дуже сильне перебільшення. Так само і герої фільму. Вони нам є симпатичні в цілому, але цей фільм провадить деякі ідеї, які б я назвав і оцінив як абсурдні. Абсурдні чому? Тому що в результаті чого? В результаті відриву від релігійних переконань, від релігійної догматики, якщо можна так пафосно виразитися. От давайте згадаємо сюжет фільму і чесно визнаємо, що якщо б чоловіка, як героя фільму Женю, на підпитку вивезли в інше місто у зимову пору року, то йому б, очевидно, прийшлося дуже і дуже важко. Навіть і ми, заблукавши у знайомому місті, таке інколи трапляється, відчуваємо певний страх, холодок, шукаємо інших людей, які б нам допомогли і вказали правильний шлях, правильну дорогу, порадили би нам. І це, це є мало приємно. Можливо, і би для Жені це скінчилося достатньо добре. Знайшов би хороших людей, трапились би вони йому, зустрілись би, які йому допомогли у цій його халепі. Але з іншим героєм фільму, Іполітом, таке саме пропонувати, очевидно, ми сказати таке, що ситуація вирішиться більш-менш нормальним для нього чином, очевидно, не можна. Він, як пам'ятаєте, з фільму вирішив помитися у ванні і в шапці, в пальто, і саме в такому вигляді вийшов на вулицю. І це для нього закінчиться, скажімо, прямо серйозним захворюванням і цілком ймовірно смертю від переохолодження. Ми знаємо, що станеться з людиною у мокрому одязі на морозі. Так що це для нього все це добре навряд чи закінчиться. Але під час святкування Нового року, коли ми переглядали цей фільм за святковим столом, вже у стані легкої алкогольної ейфорії, такі думки, очевидно, нам в голову не приходили. Ну і, можливо, не варто на цьому зосереджуватися. Фільм є фільм, комедія є комедією. Всі ми розуміємо умовність того, що відбувається в кіно. Хоча висловлю думку, що такі ідеї до певної міри створюють ґрунт для пропаганди інших ідей, які можуть бути для нас достатньо, достатньо, ну не те, що смертельними, але приводити до доволі таки небажаних результатів і зайвої витрати нерозумної наших життєвих ресурсів. Що я маю на увазі? От таке от очікування чуда, те, що нам навіють, що головне вірити, і в новорічну ніч трапляються усякі дива, і всі наші бажання можуть здійснитися, головне в це вірити. Часто цитуються в цьому випадку Євангеліє, що, мовляв, все можливо віруючому. На цій основі існують і певні психотерапевтичні методики, ґрунтуються, які є доволі, з моєї точки, сумнівними. От нам вказують, якщо ви хочете отримати те, що хочете, ну, щастя, успіх, то ви маєте уявити собі цей успіх, образ цього успіху. Ну, наприклад, уявіть собі, що вам на голову сипляться сто доларів доларові купюри, або на білосніжній яхті посеред океану в оточенні блондинок, і що яхта ваша, і блондинки ваші. І таким чином ваше життя зміниться, і щось позитивне у ваше життя війде саме собою. Тому що як це питання задавати не слід, тому що думка матеріальна, а всесвіт добрий. Ще під це підводиться наукова, чи краще сказати, науково-подібна база, що якщо ми правильно налаштуємо свій мозок на правильні вібрації, то ми притягнемо з Всесвіту те, що йому відповідає. Тобто думаємо, будемо думати про щастя, притягнемо собі щастя. Головне в це вірити. І ці На цій основі створюються всякого роду методики, на яких людей вчать бути щасливими. За це вони платять доволі значні гроші, це називається марафоном бажань. Там, зокрема, застосовується таке, така вправа використовується, що надувається шарик, на ньому пишеться бажання і відпускається його у голубе небо. На мою думку, інакше як надувательством це не назовеш, але ці так звані марафони бажань є комерційно вигідним підприємством, за яке платяться великі гроші, і ті, хто їх організовує, має з того великий зиск. Ну, на мою думку, що не, от така от наївність, яка стимулюється, я би так сказав, без релігійною духовністю, духовністю, яка відірвалася від релігійних догматів, для багатьох є вигідна, тому що багато хто отримує з неї зиск, тому що наївний дурник – це і найкращий об'єкт для маніпуляцій. А кажучи словами апостола Павла, можна сказати таке, що настане час, коли здорового, здорової науки не будуть триматися, а виберуть собі вчителів, щоб вони свої вуха влещували. От і справді, інакше як влещування вух це не назовеш. Тому ідею про те, що можна змінити своє життя, фантазуючи або лежачи на дивані. Або, іншими словами, тримаючись термінології апостола Павла, можна назвати це надію, яка посоромиться. Він пише про надію, що не посоромиться у відомому виразі. А це навпаки такі наші фантазії і надії, зіткнувшись з дійсністю, лускаються як мильні бульбашки. І коли ми говоримо тих, висловлюємо претензії до тих, хто нас навчив цьому, то вони нам кажуть, а ви самі винні, ви недостатньо вірили, от якби ви вірили в це, так все було би так, як ви собі нафантазували. Тут можна сказати, відповісти на це словами Золотоустого, який говорив, що віруючий – це не той, хто вірить чому завгодно, а вірить Богові. І навіть для успішної адаптації до дійсності, а вона часто буває і складною, і жорстокою, і вимагає від нас мужності, а не тільки всякого роду прекраснодушних фантазій, краще користуватися євангельськими принципами, зокрема тим, що Христос говорить: без мене ви не можете робити нічого, а доповнюючи до цього є слова апостола Павла. Це можу в Ісусі Христі, що зміцнює мене. Це нам дає з одного боку і оптимізм, і захищає нас від усякого роду дурниць, фантазій, нічим не обґрунтованих, які нам, улещуючи наші вуха, стверджують, що переконують нас у тому, що лише своїми думками, бо вони типу матеріальні, ми можемо змінити свою долю. Таке для багатьох коштує дуже значних матеріальних і духовних ресурсів. От на цьому я і, мабуть, закінчу свою сьогоднішню розповідь, щоб не зловживати вашої уваги. А до піднятих у ній проблем ми повернемося у наступних випусках. На все добре.